Так, друзі, всім привіт. Ставлю сосисочки все-таки Вовчику готуватися, да? Варитися. Дальше. У мене залишилось дві таких мундірочки. Зараз я візьму сковородочку. І зараз на вершковому маслі ему поджарю их. Поняли? Подождите, наверное, надо мне микрофон. Сейчас. Подождите. Так вам будет краще мене чути. Що такое я нажала? Все. Так слышно? О, ну так же ж буде набагато краще, понимаете? Сейчас я почистю цю картошку. Вот. І я її на вершковому маслі просто обжарю немножко. И все, и сосисочка. Блин, надо овощи купить сегодня. Обязательно. Сейчас будет. Подождите, сейчас. Чик-чик. Чик-чирик. Так. Так. Бачите? Сейчас так вжарим. Вжарим, так вжарим. Бачите, яка картошка розпадається. Це такий сорт картошки. Що, синок? Так. Бачите? Сейчас. Так, пожарила картошечку, сосисончик.
Я не хотел сосисочек.
Ну, надо, не хотел. Хотел, не хотел. А с кетчупом дитячим. Розочки мои уже. Кого? Сейчас.
Теж.
То тобі не давать кетчуп?
Давай, ну тільки сосиску.
Ну, а чого ти не хочеш сосиску?
Просто.
Ой, щось у Никита. Ну, це ж свіже. Давай, Вова, їж ті жидкі. Щас я. Так, я буду делать подливу з цього, з цыплятка. В общем, я його сейчас с двух сторон немножко обжарю. И я тут чесночок, така специи, и потом его протушу. Просто протушу с этим, как оно называется, с овощами. Просто водичка така, до макарончиков. І зварю макарон, і все. До побачення. От. Уже все заляпала. Все було чисто.
Ну, це тако сейчас, в общем, быстренько. Чуть-чуть. С двух сторон просто так запечатать, припечатать, поняли? В общем, показую. Вот така у мене, господи, подлівка. Бачите, просто така курочка з овощами. І зварю макарончик. Зварю макарончик. У мене нема молока. А, ні, в мене є, але в мене безлактозне, це не то молоко. Можно, конечно, попробовать шикануть и сварить бурый рис. <laughs> Но я думаю, может так и оставить, чисто выделываться, предлагать. Будешь таку кашку есть?
Фу.
А чё? А чё?
Я її не люблю.
Что я не могу понять? Завтра пойдем к доктору. А ну да.
Ні.
Та нет, просто покажем глазик. Бачите, щось воно так.
Ні, не доктор, не підемо.
Що це таке не вмився? Хто це не вмився?
Ми не підемо, доктор. Не підемо. Не підемо.
Чого?
Чого?
Ну дай я глазик подивлюсь, пусти. Дай, іди сюди. Закрий глазик. Бачите, щось воно зажило, воно таке якесь непонятне. А ну иди сюда, ще раз покажи мені. Ні, ну не опухше просто. Бо він казав, що може воно за те, що воно воспалилось, не всю атерому. Так, поставлю я макарон варитися, тому що курочка вже, бля, холодна, почти готова. Ой, красиво. Ой, пахне як в детстве, в школі чи в садику, поняли? А це я хочу поставити макарони. І знаєте, що я ще хотіла вам сказати? По поводу мяса вчорашнього, що воняло. Ви мені пишете, треба було в морозилці там зберігати. Дівчатки, о, а воно було в морозилці. Такі у мене макарошки будуть. Так воно було в морозилці. Ви розумієте, в чому же ж вся досада? Воно було в морозилці. Да, було в морозилці. Оце таке случилося, представте. Я сама в шокі. Ви думаєте? Я сама, девочки, в шокі. Що це таке з цим м'ясом получилось. У меня все в морозилке зберігається, все как положено. Сейчас я поставлю. Це. Все. Включаю. Зварю макарон и посуду разберу, и все. Так, в общем, <laughs> 865 раз показываю подливу. Сейчас я вас вытру. Макарон и, конечно же, млинці на безлактозному молоці. Млинці на безлактозному молоці. Ну, вони такі трохи прилипають, я вам хочу сказати. Ну, нічого. Там у мене нутелла ще осталася. Хай доїдають.
Ой, хотіла гороховий суп сварить, но уже думаю, не буду сегодня. Моя красивая ласточка, сегодня я тебя выгуляю, проедусь на тебе, моя малышка. Все.
Що?
Градік, розкажи ночі, як ти. Представте, в 2 часа ночі пішов на вулицю.
Ну там я просипаюся чогось.
Ну, розкажи. Ну.
І бачив, там типу що то 20, там 20 минут чи 10. А я ж не побачив, що там 2, я думав 7, я думав, на автобус опаздую. Мега быстро собрався, поїв.
А що ти їв?
Суші.
2 часа ночі поїв суші?
Я собираюся, голову не мив нічого, виходжу на вулицю.
Угу.
Вийшов на вулицю.
А що ти взяв мусор? Папа каже, що ночі мусора нема.
Так потому що ж думав, що типа наш мусор винести, як на автобус іду, то я ж.
Ну, ну.
Я йду, виходжу. Ну, уже йду, тільки забор відкриваю, бачу там типа 2:34 на часах. Я думаю, ну, надо йти спать. Я зайшов, повиключав все, ліг спати.
А як так? Так ти помниш, що ти вставав? Чи це лунатизм?
Да, нет, я именно помню.
Тобто ти подумав реально, що тобі треба в школу?
Да, встав, я только не поняв, що темно так на вулиці. Я встав, именно поїв, все, умився, виходжу.
Чого твоє лице таке красне?
М?
Красне лице.
Отут?
Ну тут, да, тут лице.
Тут волны вот так вот.
Не, вот тут как-то красное такое.
Я не знаю.
Чи, наверное, от ветра.
Наверное.
І що, ти прийшов і ліг спать?
Да, я пішов спать.
А
А потом поспав.
папа каже, я встаю ночью, а мусора нема. Каже, я не можу понять. Наче ж, каже, поставив його.
Я сам не понимаю, что ни папа не встал, никто.
Так не чутно, значить, бо всі спали. Ну, може, там, знаєш, що в туалет ти пішов.
Всё. А потом проспав.
Ну, скільки ти встав?
Я в 7 часов проснувся аж. Мені просто дзвонили всі, що така мов, де я.
І що, ти опоздав на урок?
Да, ну, 12 минут. І мені не поставили, нічого не поставили.
Ти що, розказав, що ти ночью фестивалю?
Я не помню, що произошло.
Ну, а як так? Я не можу понять.
Да, я просто.
Так тебе папа зранку завозив чи ні?
Да, конечно.
Папа завіз зранку.
Я просто проснувся і пішов.
Ну. Ну, а як ти що, на время не подивився, чи що?
Я ж кажу, подивився, бачу, що там 30, ой, що там 24 минути. Я думаю, у мене все в голові, якщо там 24, я встав, то значить 7:24.
Що ти опоздав?
Ну, да, я пішов в авто.
Молодець, синочок.
Так я
Молодець, два рази в школу збирався. Прийшов. Що тут скажеш?
два рази мусор виносив.
Два рази мусор виносив. Молодець. Представляєте, що він там сниться цим дітям?
Що вони оце. Оце така історія, в общем, у Градічки. Так, ребята, в общем, я решила трохи проехаться. Проедусь немножко. Уже кто-то очки мои поломал. Поїду в Київ, догляну, що там нашему вниманию предоставляется. Пошныряла, пошныряла по сумкам. Короче, все, поеду. Что я обую? Обую, что ли, вот эти кедики заровские, да? Чи не? Чи куда это не по феншую? Чи по феншую? Оце я вам, знаєте, що хочу сказати? Колись я купила оці кеди Зара. Вони такі удобні, я вам серйозно говорю. От, ну, удобнейшая вещь, от я їх і обую. В них ходить дуже удобно. Вот. Потому что, ну, я ж вот эти белые не одену, правильно? Куда? Потом что у меня еще? А, у мене ще є такі. Вот такі. <laughs> Це таке гамно. Гамно. Що ще в мене є? Ну, то кеди всі ванси неудобно, якщо щось мірять, то неудобно. Хочу подивитися якісь плаття, мені ж скоро день рождения, ви знаєте? Я именинница, в конце концов. Да? О, 36 років мені буде. 36. Так нормально з цим мікрофоном ходить? Я одела джинсы. Девочки, что вам сказать? Конечно, жрать надо меньше. Ничего не могу сказать. Но я думала, что я в них уже не влізу, честно вам говорю. Нет, я в них влізла очень так, как это сказать, очень так, сейчас покажу. Конечно, тут чуть-чуть за это, ну, ничего, мне надо пояс какой-то хороший купить. Я хочу пояс кожаный, какой-то хороший. Может, Коч, как он там называется. Майкл Корс, что-то такое. Надо что-то подумать, посмотреть. Красавица. Все, пока. Я уехала. Пока. Всім здрасте ще раз. Ну що, я їду в Київ, прошерстим торговый центр тут легенький. <laughs> Надо как-то развеяться. Ця погода, куколки, я не могу просто. Это невыносимо. Ці дощі кожен день. Я не знаю, от є люди, мабуть, я впевнена, що вони є. Я їх не знаю особисто. Якщо ви є, то напишіть, хто любить таку погоду. Я не знаю, коли є сонце, в мене є. От що говорять, да, що вітамін Д все-таки наскільки він важливий, і його треба постійно, кстати, приймати.
Є енергія, є якесь бажання щось робити, є якийсь настрій такий, ну от знаєте, хочеться от, бля, оці всі дощі. Просто таке униле. Я не знаю, як люди живуть в Англії, чи де там постійно дощі. Я не знаю. Я вам скажу навіть більше, що скільки разів я приїжджала в Львов. Марік, привіт. От скільки разів я приїжджала в Львов, там постійно був дощ. У мене таке ощущение, що мене спеціально, знаєте, вот этот дощ, он меня преследовал просто. Ну вот я не знаю. І от мої всі ощущения, от якщо казати, там, мені там, Маш, тобі нравится Львов, Львів, подобається тобі це місто? Да, він мені подобається, все. Но я постійно помню, що от постійно був дощ. Навіть взимку був дощ. Ну как так может быть? Ну что это, если не заговор против меня? Я не хочу, я хочу солнце. Дайте солнце, мне надо солнце. Панели солнечные <laughs> стоять, солнце надо, дайте солнце. Я возмущена. Короче, рассказываю. Я хочу подивитися сукні. От ви мене скільки вже дивитесь, скільки ви мене бачите, ви мене в сукні, може, бачили один раз чи два, два може. Ну, максимум три — це потолок. Я людина, яка вважає, що, от представьте, я людина, якої, в принципі, все равно на мнение окружающих, кроме своего мнения, мені не все равно, що я думаю про себе. Я вважаю, що мені максимально некрасиво в сукнях. Що вообще это не моє, що у мене толстые ноги, що у мене там тупенькі коленки, все. Це моя думка про себе. Якби ви мені сказали: "Маша, у тебе тупые коленки, некрасивые", я би сказала: "Послушай, иди отсюда". Но вот мені вони не подобаються, понимаете? Так вот, я все-таки хочу какую-то найти суканку. Суканку на мене. Посмотрим. По поводу моих зубов. Давайте с вами пообщаемся. Давно я вам не конспектировала по поводу своих зубів. Значит, рассказываю. Зажило, слава Богу, слава тебе, Господи, воно зажило. І що тепер? Тепер мені треба в січні поставити формувачі ясен. А через 2 тижні після того мені поставлять уже коронки. Но тепер мені треба зробити ще сюди, поставити імплант. Тобто я робила на праву сторону, мені треба поставити на ліву сторону імплант. Ви поняли, да? Ну, я налаштовуюсь, я хочу, я себе там уже програмірую на те, що це обов'язково треба зробити. Коротше, Но я ще думаю зробити композитні вініри. Я багато читаю про эту историю, которые без спилу йдуть. Понятно, що вони все равно спиляють эмаль, щоб наліпити ці композити. Но це не хоча б не повністю спилювати зуб, як ну, не повністю, а до пенька спилюють при керамічних вінірах. Я би хотіла почути думку тих, хто собі ставив композитні вініри. Значить, яка їхня різниця між вінірами керамічними? Значит, ціна. Ну, то есть я могу хорошие поставить композиты там на всі зуби за 4000 доларів. Ну, то есть это, ну, по сравнению с винирами, с обычными, це ничего, девочки, це я вам так говорю. Дальше. Різниця, це плюс-плюс. Теперь, що касательно мінуса. Що касательно мінуса, що вони йдуть до 5 років лише. Ну, типа, через 5 років їх треба змінювати. Это мінус. Но при этом вони, ну, за 5 років вони там, до речі, вони змінюють колір, вони можуть скаливатися, ну, как вариант, то есть это допустимо. Ну і, пожалуй, все. Потому що обичні вініри ви ставите там на 15 років, да, потім їх треба міняти. Но композитка это налепили сверху, ну і все. Такі вініри — це вже серйозне дело. А такі вініри, щоб зробити, то это тысяч 20-30 долларов надо, чтобы сделать. Конечно же, <laughs> таких речи быть и не може, но насчет композитных, вот я, ну, там же ж не надо всі ставить, правильно? Правильно. Я ж можу поставити зверху 10, знизу 10. Да? Ну, почти на всі зуби мої. Потому що тут у мене вже, считайте, будуть і так цирконієві коронки стоять на минуточку. Поэтому, ну, как бы, от що-то таке. Якщо хтось ставив, напишіть, будь ласка, свій відгук з приводу цього. Тому що задумываюсь, є така ідея зробити. Опять-таки, у мене прикус не очень правильний. Ви ж самі знаєте, який у мене прикус. У меня прикус собачки пекинеса. Поэтому, <laughs> как бы, знаете, такі собачки з пекинеса? Оце я така. Ну, таке мене, ну, що я можу зробити? Операцію я делать не буду, ну, вже яка є. Но суть не в этом. Суть в том, что, наверное, вони как-то подтачивают и как-то делают так, чтобы прикус был нормальный. Я так надеюсь. Потому что, ну, даже таких, как я, наверное, что-то с ними делают, с этими зубами. Поэтому что? Поэтому будем что-то решать, будем что-то делать.
Я вообще про зубы, я хочу что-то поменять, і мені хочеться, щоб це було красиво. Так що все, я вам рассказала свои мысли. Поехали, все, едем. Не отвлекаемся. Ой, девчат, я приехала. Сейчас я открою только, ой, блин. Одни рейндж-роверы, хоть и сказися. И я бедная. Сейчас, сейчас. Ну, надо ж взять цей. Ага, не пускайте меня. Быстро, я сказала. Так, а ну напишіть, що делає Машка Михайленко, коли приїжджає в торговий центр? Першим ділом, быстро. Хто мене дивиться, той знає. Той должен написати. Быстренько. Напишіть. Що делає Михайленчиха? Так, где я должна припарковаться, по-вашему? По-вашему, где я должна стать? Да быстрее, боже, яка ты медленно. Еле щось тим рулем. Еле тим рулем щось. Що воно круте, що воно муте тим рулем. Так, угу, можно тут вставать. Спокойно можно здесь вставать, я думаю. И пройтись немножечко. Вот так вот, да? Сейчас, девочки. Все, я приехала, пошлите. Боже, яке вікно грязне. Так, ну что, девчата, давайте посмотрим, что нам представляет Zara.
Ну, Ой, лонги какие.
Очень непоганий лонгик, лонгслівчик.
Скільки стоїть?
Скільки він там стоїть, не побачила. Черевички, оце всі такі цвіта, оце всі такі стиль, бургунді, шоколад. Це щось якісь дорогі, по-моєму, 6 тисяч вони коштують. Дорого. Очень дорого. Так, це у нас якась така розлітаєчка, літуча мишка. Таке, наче, знаєте, на секонд-хенді попала. У мене баби такий світер був. Клянусь вам, ну такий світер у баби був, що і почти 3 тисячі стоїть. Наверное, шерсть, як ангорка, може, щось. А, 2200, извините, хотіла набрехати. На пуговичках, удобненько. А вот, пожалуйста. Ну, это ж для меня шито, куколки. Je t'aime, l'amour, нама, вена, лама, сена, на, фа, ама, салава. Не, ну точно, je t'aime, l'amour, s'il vous plaît. Ха, класс. Шубейка сразу. Либо норочка, либо соболечек. Я так и не разбираюсь в мехах. Не очень. Но тоже неплохая, наверное, очень даже тепленькая. Так, положим на место. Пальто. Макинтош. Угу. Непогано, непогано. Так, что у нас тут дальше? А вот еще, пожалуйста, шубейка тоже очень ничего. Типа каракуль. Что-то такое.
Ну, в общем, вот это такие сейчас стили, понимаете, стили крокодили. И вот, ну, что этой женщине среднего возраста одевать на себя? Что? Вот, пожалуйста, пригласите меня куда-то на бал, одену такую сумочку, две с чем-то тысячи. Это пф, до свидания. Оце непогане пальто. Ну, таке, знаєте, масивне, таке, видно, що качественне, таке, знаєте, прямо аж, ой, скільки? 8, 9 тисяч. Ага, ну, понятно. Ну, таке прям, угу, мені понравилось. Вітерочок такий. Ну, таке. Ну, от так люди, сейчас начнутся корпоративы какие-то, день рождения скорпионов. Ну, что вот это одевать? Вот это? Это что? Ну что это? Так куда эти перья, девочки? Воно ж розлетиться чи, ну, после першого разу. Вот это я тоже не поняла. А це на роботу в бухгалтерію одевать непогано, я вам хочу сказать. Такий свитерочек с этой, сразу брошечка, все как положено. Отдел кадров можно. Когда нарядненькая быть, и всё. Оце мені понравился. Кстати, оце, девочки, обратите внимание. Очень красиво. Под юбочку, чи под что? Ну, чи под что-то. Тю. Хорошенько, мне понравилось очень даже. Мгм. Шляпка тоже неплохая такая, знаете, интересная была. Что тут у нас еще с модного приговора? Оце ж всі пальта, шубы. Ну, шуб, девочки, боже. По цене почти как натуральные. Понимаете, я даже не дивилась. Оце тоже, наверное, лонгслив какой-то. Но мне не нравится вот эта горловина. Боже, Маша, можно было помедленнее как-то снимать? Я не успеваю говорить. Что там? Господи. Що попало? Це такі черевички непогані. Ну, та видно, що воно дермантинове, девочки, видно. От видно, коли кожа, коли дермантин. Це таки видно, дві з чим-то вони чи скільки стоять. Ну, кожа молодого дермантина. Ну, видите, воно видно. І литка тоненька. А це що? Це рубашечка, кстати, непогана. Чи тисячу, чи скільки, да, кстати, непогана така. Тоже пальто неплохие, хустки якісь. А вот, пожалуйста, обратите внимание, новая коллекция. L'amour toujours, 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 toujours. А что это за мех, подскажите? Это лиса какая-нибудь? Что это за киска здесь? Непонятно. А вот эта норочка. Ну, так может только начальница газконторы ходить на работу с норочкой. Я вам серьезно говорю. Так, знаете, что она приходила скромненько, но сразу было видно, кто есть кто, что начальница. Да. А це платьечко. Ну, це мені можна таке плаття одягати на мої сальтісони? Ну куди от? Ну.
А вот это вашему вниманию костюм шерстяный, вязочка на зиму, шикарный. Хорошенький. Так, поехали дальше. Что тут еще у нас модненького? Так, і сапожки, щось. А оце рубашка. У мене, короче, був, ну, якийсь там двоюродний чи який дедушка. Він був алкоголіком, господи, царство йому небесне. Оце у нього така була рубашка по типу. Я вам серйозно говорю. Интересная рубашечка. Що скільки вона стоїть? 2000, девочка, чи скільки? Пошлите дальше посмотрим, что там у нас. Ну вот праздничная, вот, девки, ну вот на праздник. Вот хочется праздник. Пригласили в ресторан. Що одіть? Що одіть таке праздничне? От пригласили вас в караоке, девчат. Вот тут коллектив женский, вот, пожалуйста. Главбух одевая вот такую сорочечку. О, вот это я понимаю сразу. Главбух там розочку такую заплела себе. Хорошая, подходит. Дальше отдел кадров, начальниця у нас що одіває? Ні, це у нас вчителька математики середньої загальної школи освітньої. Так, це вчителька математики вдіває на корпоратив. Ой, вже упала. Господи, рукожопа. Так, это не знаю кто. Оце сукенка тоже интересно. Ну, то есть, понимаете, я сейчас не обижаю, девочки, ни главбухов, ни отдел кадров, ни вчителя. Ну, это просто такие люди, які там, ну, сдержанно одеваются. Ну, не оденет она там мини-юбку, да, ботфорды и декольте. Ну, такие женщины, как правило, никогда себе такого не позволяют, они сдержанно одеваются. Поэтому я вам так подсказываю, бо сейчас начнете, скажете, что ты имеешь против бухгалтеров или отдела кадров. Вот, девочки, у кого нема отопления ще в хаті, дивіться, яка кофточка. Чик, і сразу можна на вулицю вийти, а можна і дома тоже тепленько будет, и хорошо. Правда? Мне нравится. Хорошенькая. Посмотрите, какой песик. Песик какой хороший. Кузя можно называть вас. Дома називайте меня Кузя. Оце коли я ще була школьниця, чи да, школьниця, у нас було модно такі джинсовки в стразах. Ну, типа, що це таке модне. Короче, нічого, по суті, дівчат, ну, немає того, що вот мені би нравилось. Ну, вот тоже свитер. Чесно вам скажу, мені кажется, він буде кашлатися. Можливо, він частково складається з яких-то натуральних там тканин і всього прочого. Но він буде кашлатися, ну буде кашлатися. Так, примерка. А это что? Вызывайте экзорциста, солнышки. Штанишки-то великие на Марию Дмитриевну. Посмотрите, как красиво, а? Это женщина-вамп, ни больше, ни меньше. Шаровары. Да? Бачите, такі цоп-цопки? Да, як там казала, только в сторону денег надо идти в таких. Ну, мне нравится. Мне нравится. Я всегда любила шаровары, у мене всегда були шаровари. Помните, джинсы такі були шаровари? Вот мне нравится.
Да. Это мой стайл, мой стиль. Мені таке подобається. Бриллианты как сверкают наверх одела. Вообще шикарно, я считаю. Вот это мой стиль. Это вот такое, что-то необычное. Если бы талия, конечно же, была ярко выражена, вообще было. Цоп-цопки вам показываю. Вообще прелесть. Вообще просто классная, правда? Мне нравится. Надо было брать уже. І це я вот думаю собі, надо, наверное, было брать. Чи не надо було? Ну, непонятно. Так, а вот это, когда я настроюсь и уйду в монастырь, ви мене доведете, и я буду носить только такие суконьки. Суконьки. Кстати, мені ця сукня дуже сподобалась, але це еска, вона якась большегабаритна <laughs> еска, і вона на мене дуже велика. З удовольствием би взяла це плаття. От, мені воно дуже сподобалось. Но воно на мене велике, к сожалению.
Короче, я тікаю з торгового центру, потому що дуже багато людей.
Или к счастью.
Якось зараз пусто, а в магазинах просто забито. Поэтому я убегаю. Мне не нравится, когда много людей. Сейчас все болеют. Ковиды, гриппы, оно мне не надо. Ой, так что, ой, а де моя машина? Ой. Ой. А де ж машина? Не можна тут водички купити? Ніде коли без цукру. Все, короче, еду. Тікаю, бо ну его в баню, девки, ну его в баню рисковать так. Сейчас я заплачу за парковку сумасшедшую сумму денег. Ой, ладно.